Всім привіт! З вами я, Roman Svitushak. Свіжа інформація для вас. Для вас, друзі, завжди черпаємо щось цікаве, завжди піднімаємо, друзі, важливі теми. І завжди я наголошую, друзі, на чому? Та на перевірках автомобіля. Друзі, Car Vertical – це є інформація, яка завжди потрібна, тому що це історія вашого автомобіля. Навіть якщо вона там є якась неповна, тобто власник не відвідав офіційне СТО, все рівно це є ваша історія. Тому перед купівлею, друзі, це потрібно робити. Це можна робити як перед тотальною перевіркою, так і після, немає різниці. Але це потрібно. Друзі, мінус 20%, якщо ви переходите внизу через посилання, це буде в коментарях прикріплено, а також буде в описі під відео. Мінус 20%, друзі, користуємося. Всім гарного дня, вмощуємося зручніше, ми поїхали. У нас, друзі, в кадрі Івано-Франківськ. Ви знаєте, це відео було знято, звичайно, раніше. Сьогодні четвер, хочу з вами поділитися інформацією. У нас завжди рубрика в четвер о 19:00 ми завжди щось монтуємо, робимо якісь цікаві відео. Станом на сьогодні у нас раптово випав сніг в західній частині України, і думаю, не тільки. Але відео є відзняте, і тому інформацією для вас хочу поділитися. Давайте ми сьогодні поверхнево пройдемося стосовно пробігу автомобілів, це дуже актуальна тема, а саме з яким пробігом вартує брати автомобілі. І, звичайно, в кінці, я думаю, у нас ще буде час, зачіпимо дуже актуальну тему, яку дуже часто мені задають підписники, а також гості каналу. Це питання документів. Придбав автомобіль і як мені правильно далі робити, щоб я був забезпечений. Давайте будемо все по порядку, сьогодні це все розбирати. Ну, давайте розпочнемо з пробігів. Якщо подивитися дуже уважно, за останній ось цей рік дуже ми бачимо, змінилися пробіги, заявлені від продавців. Якщо, скажімо, ще рік назад, ну може трішки більше, ми бачили всі пробіги до 190, 100, там 192 було тисячі, 180 тисяч такого плану. Більше 200 тисяч на ринку практично знайти було неможливо. То на сьогоднішній день вже продавці розуміють, що є такий інтернет-ресурс Car Vertical, де ви можете подивитися історію автомобіля. І якщо ця історія є, то повірте, <clears throat> для вас буде легко зрозуміти усю картинку. Тому перед тим, як купляти автомобіль, як перевіряти його фізично, можна подивитися Car Vertical, можна Car Vertical подивитися після того, як ви фізично оглянули автомобіль. Різниці великої немає. Основне це зробити, щоб ви розуміли, чи є ця історія, яка вона є, і тоді ви вже будете розуміти максимально про пробіг. Але відразу також, друзі, хочу розкрити. Сьогодні в мене було запитання від одного з наших підписників. Роман, 15-й рік, якщо я не помиляюся, Сценік. Чи варто брати там 200 тисяч заявлений пробіг? Чи варто брати 200 тисяч пробіг, це все відносно. Пояснюю чому. Перше і основне, це важливо стан автомобіля фактичний. Звичайно, що беушний автомобіль перевіряючи, ви не можете знати, що буде через місяць, там, скажімо, з підшипником ступиці, чи, наприклад, з термостатом, чи ще з чимось, тобто розуміємо, та? Ці всі речі, вони сьогодні працюють, завтра можуть не працювати, але є поняття фактичний стан. Якщо автомобіль збережений, то 200 тисяч пробігу автомобіль збережений і автомобіль поруч буде стояти, давайте ми так зараз закрутимо цю всю розмову, але хочеться максимально це сьогодні розкрити, а поруч буде стояти така ж модель і дійсно також 200 пробігу, але модель використовувалася на фірмі, <coughs> де їздили, перепрошую, де їздили три водія, автомобіль ще й попадав в ДТП, здавалося би, 200 пробігу і 200 пробігу. Але цей, що був після страшного використання, цей автомобіль не вартує уваги. От вам що таке пробіг. Пробіг – це є тільки цифра. Звичайно, якщо брати більш масштабно, то пробіг він також впливає напряму на стан автомобіля. Що це означає? Якщо автомобіль буде мати оригінальний стан 100 тисяч, інший автомобіль також добре, гарно обслуговувався, все було з ним, як кажуть, без ДТП, а в нього буде 200, то, звичайно, між ними також буде різниця. І тому, от, якщо мене запитують, Роман, все ж таки, яку краще брати, з яким пробігом краще брати автомобіль, ви знаєте, хочеться опиратися на такі як історичні моменти. Генрі Форд. Генрі Форда на піку його слави запитали, який найкращий автомобіль. Він відповів, найкращий автомобіль – це новий автомобіль. Звичайно, ми новий не шукаємо, ми шукаємо беушний. Тому серед беушних потрібно знайти автомобіль, який буде мати невеликий пробіг. Так що ж таке невеликий пробіг? У кожного з нас є своє бачення. Ви знаєте, до мене є дзвінки, коли замовник чітко мені каже: Роман, я хочу автомобіль 200 тисяч. А є люди, які дзвонять і кажуть, я би хотів щось в районі там 250, здавалося б, 200-250. Насправді потрібно чітко опиратися на факт, як ви будете використовувати автомобіль. Бо, звичайно, чим більший пробіг, тим фактично ви можете дешевше придбати автомобіль. Ну, давайте ми зараз на прикладі впадемо в крайнощі. Якщо автомобіль пробіг буде мати до 100 тисяч, там 50-70 тисяч, такий автомобіль буде однозначно дорожче. Якщо ми вже бачимо цифру 250, то автомобіль буде зовсім в іншу ціну. І тому є таке ще поняття наш бюджет, який ми виділяємо на автомобіль, який ми можемо виділити на автомобіль. Та?
І тому від цього треба також відштовхуватися. Є бюджет 7 тисяч, ну 50 пробігу ми не візьмемо там того ж Сценіка і все решта. Нам потрібно на 7-8 тисяч дивитися пробіг в районі 200, а то й 250. І це, в принципі, добре, це правильно, це є нормальний пробіг для цієї суми. Звичайно, для себе ви повинні розуміти, що якщо ви автомобіль використовуєте активно, ви проїжджаєте в рік. До речі, в рік норма це є 20 тисяч. Все, що менше, це менше, відповідно, більше та. І якщо ви проїжджаєте тих 20 тисяч, то ви повинні розуміти, що вам за рік, за два можна вже її продавати, бо у вас з 250 ви вже наблизитесь до цифри 300. Звичайно, за цей період ви будете регулярно щось вкладати. Відразу, друзі, хочу усім сказати, не настроюйте себе, що ви на ринку там, чи з експертом, чи якщо ви автомобіль дуже гарно на СТО перевірите, то ви купите новий автомобіль і в нього відразу всі запчастини нові, і у вас є оцей, знаєте, як кажуть, від виробника, як від нового автомобіля, виробник дає 100 тисяч пробігу гарантію. І він ставить всі нові запчастини, там він таки може зробити. А тут ви повинні розуміти, що ви дивитеся на фактичний стан. Друзі, ну що, я думаю, з пробігами ми сьогодні розібралися. Розібралися в тому, що пробіг не завжди є просто хороший стан, тому що в нього пробігу 100 там, чи 200. Є, звичайно, напряму 100 і 200 це різниця для автомобіля, але це потрібно порівнювати в правильних мірках. Тоді будемо розуміти, що і як. Одною фразою можна це все підкреслити, що пробіг все-таки впливає на стан автомобіля, але потрібно дивитися фактичний стан автомобіля. І тоді можна опиратися. І, звичайно, бюджет, це ми розуміємо, також він дуже-дуже впливає. Трошечки в нас є ще часу, навіть я б сказав не трошечки, а нормально. Давайте ми відразу перейдемо на часто задаваємі запитання для мене, які люди мене запитують. Роман, я придбав автомобіль. Ви мені там зможете все подивитися, щоб я приїхав додому і поставив цей автомобіль на облік. Давайте розбиратися, які автомобілі приїжджають і як це все відбувається. Якщо ви приїхали на ринок і ви бачите автомобіль із червоними номерами, це означає, <clears throat> що автомобіль був привезений на фірму. Фірма оплачувала податок за цей автомобіль, і цей автомобіль числиться за фірмою. Якщо ви бачите номера просто інші, знаєте, як кажуть, не нашої країни, то такий автомобіль міг приїхати на фірму, просто транзити не поставили, або цей автомобіль приїхав на приватника. Ви можете автомобіль вам можуть вести, ви можете дати свої документи, і автомобіль розмитнять прямо напряму на вас. Тому тоді в такому випадку ви червоних транзитних номерів не маєте. Це означає, що коли ви будете проходити після ремонту, поїдете на сертифікат, тому що сертифікат робиться після ремонту, То ви цей автомобіль маєте по закону транспортувати на леветі. Їхати без номерних знаків заборонено. Ставити інші номерні знаки також воно не працює. Транзитів вам відповідно ніхто не дасть. Тому ми тут, я думаю, розібралися. Є фірма, є приватник. Які документи взагалі потрібно мати для того, щоб перереєструвати транспортний засіб? Насправді все дуже просто. Якщо автомобіль привезений на фірму, вам потрібно, щоб ця фірма вам написала від себе договір купівлі, що цей транспортний засіб вам продається. Ви з цим договором купівлі і з пакетом документів, які дає вам продавець, це буде, звичайно, повинен бути сертифікат, ну і документи, з якими автомобіль приїхав сюди. Ви їдете із цим продавцем, а можете без нього. В сервісний центр МВС України, колись називали МРЕО, бачу, люди так і називають по звичці, по-новому, по-правильному, сервісний центр МВС України. Їдете туди і ставите автомобіль на себе. Чи потрібний вам продавець? Юридично не потрібний. Коли фірма вам виписала договір купівлі, ви ставите самі на себе автомобіль. Давайте до кінця розберемося, а чи це безпечно? Ні, друзі, це не є безпечно. В принципі, якщо взяти відсоткові ставці, то 90% все добре, тому що автомобіль перетнув кордон, фірма його розмитнила, вам виписала договір купівлі, сертифікат у вас на руках, у вас є пакет документів, з якими приїхав автомобіль, це і відмітка митниці, тобто ви все маєте на руках. І якщо все добре, ви його самі поставите на облік. Станете в чергу, розуміємо, та? Тобто цей процес також сьогодні трошечки ми про нього поговоримо. Але давайте зараз про сам факт. В чому ж є небезпека? Небезпека є в тому, що може бути таке, що <coughs> в ході перевезення транспортного засобу в часовому поясі може щось змінитися. Наприклад, фірма, в якої там за кордоном купляли цей автомобіль, в неї може відбутися якийсь арешт майна. Тобто може бути щось там, податки нечесно сплачували і може відбутися цей процес. До того часу, поки ви не поставили автомобіль на себе, автомобіль не є ваш. Договір купівлі – це тільки вам дають можливість поставити на себе. І в нас був реально випадок, я про це розповідав у інших відео, хто в нас завжди дивиться на каналі, ви це чули. Реально був випадок, що хлопчина купив автомобіль, він приїхав додому ставити, а йому кажуть, автомобіль в Інтерполі. Відразу його на арешт майданчик і автомобіль вже не віддають. Хлопчина дзвонить до продавця <coughs> в Луцьку, він сам з ним собі контактував і сам у нього придбав. Йому адекватно відповідають, ну я не є власником цього автомобіля, я просто його привіз на ринок. Дзвони на фірму, там в тебе є документи фірми, яка привезла. Дзвонять на фірму, фірма теж адекватно відповідає, каже, ну але там якась ситуація відбулася там, ми просто його перевезли. І ви розумієте, у вас замкнуте коло, ви навіть не є власник, щоб щось адекватно вирішувати. І автомобіль, якщо буде в Інтерполі, ви його не заберете, вам його ніхто не віддасть ні за які кошти.
Тому отут є оцей ризик. Це такий дуже такий вагомий момент. Та? Ще також бувають моменти, коли ви приходите в сервісний центр, тут теж хочу дуже таку тонку справу вам розповісти. І коли ви перереєстровуєте транспортний засіб, автомобіль, який, це другий варіант, який буває, але він не такий складний, він вирішується, давайте так. І автомобіль, коли приїжджає сюди, він проходить митницю і десь щось могли в документах поставити, там вага не така, тобто щось помилитися в процесі, коли автомобіль їхав сюди. І виходить, ви вже гроші віддали людині, та? Ви самі ставите, і ви самі залишаєтеся з тим питанням. Це питання називається грижа. Що це означає? Це потрібно давати певні кошти на те, щоб в сервісному центрі закрили очі на якусь там цифру, та? Тобто на якусь там помилку, яка була допущена. Або, по-правильному, ви звертаєтесь назад на митницю і виправляєте цю помилку. Розумієте, що таке зараз виправляти помилку на митниці. Тому такі речі також вони вирішуються, це не проблема, але цю грижу потрібно в районі там 3-4, ну буває по-різному. Іноді може бути більше. Ви будете вирішувати це вже за свої кошти. От такі два моменти, які є, якщо ви купляєте автомобіль і їдете самі ставити автомобіль цей на облік. Звичайно, я рекомендую від себе, я думаю, це очевидні речі, купляючи автомобіль, ви приїдете до себе і ви все рівно цей час потратите в сервісному центрі. Тому я рекомендую цей час тратити відразу на місці. Тобто ви знайшли машину технічно справну. Далі ви з цим продавцем кажете, сідаємо, ти на мене переписуєш, і я як власник поїду додому, я тобі віддам на місці кошти. Все чесно. Звичайно, що продавці зазвичай кажуть, ну та мене вже там не потрібно, та тут все нормально. Та, все нормально, я бачу, я вірю, але йдемо, зробимо перереєстрацію на мене. І коли ви потратите оцей один день в житті, ви спокійні, ви їдете додому на власному транспортному засобі, і вас вже не турбують якісь, знаєте, такі клопоти, які це, якщо там в процесі перереєстрації, не дай Боже, звичайно, станеться таке, що машина не може стати на облік з якихось причин, то ви будете щасливі, що ви ці причини не маєте в себе вдома, та? Особливо, коли це щось буде вагоме і там реально її неможливо буде перереєструвати. Ви кошти за автомобіль не передали, і у вас виходить все добре. Ви, грубо кажучи, руки в кишені і кажете до продавця, ну вирішиш то питання, ну я буду готовий придбати. Наразі бачу, там є якась проблема. Тому в цьому випадку ви будете захищені. І тут рекомендація така. Правильно перереєстровувати транспортний засіб на себе відразу із продавцем, який вам продає цей автомобіль. Тоді, в процесі перереєстрації, а саме, коли автомобіль пройде вже експерта-криміналіста, це зараз перший пункт, далі проходить весь пакет документів, автомобіль перевіряється по Інтерполу, розуміємо, та? Тобто всі ці моменти ви проходите, і в самому кінці, коли автомобіль вже все пройшов і документи даються на підпис начальнику, ви розраховуєтесь, це законодавець наділив нас такою можливістю, що в цей момент ви розраховуєтеся із продавцем, а продавець бере у вас кошти. І далі ви вже без продавця очікуєте номера і реєстраційний документ. Якщо ви не знаєте, коли це вікно є, то це дуже просто вирішується. Ви на місці, в сервісному центрі, кажете, ви мені скажіть, коли я маю передати кошти. І вам оцей фахівець скаже, тому що вони ставлять собі поміточку, це їхня робота, вам сказати, коли ви маєте розрахуватися. Тому з двох сторін буде безпечно. Це відразу і для продавців, хто не має досвіду, також відразу повідомляю, це є безпечно. Варіант, якщо ви купляєте в приватника, то також є два варіанти. У нас трошки мало часу лишається, але ще хочу розповісти. Є можливість виписати договір купівлі не від фірми, бо фірми тут немає, тут є приватник, та, який на себе автомобіль привіз, але він мусить вже його поставити на себе на облік. Тоді він вам пише договір купівлі, і знову та сама ситуація. Ви їдете з тим договором купівлі, 90% все добре, 10% є ризик. Може бути таке, що ви приїдете, коли договір купівлі виписується, також перевіряється по базах обтяження, але всяке буває. Ви можете приїхати і у вас знов щось стане клином. І без власника вам це вирішити буде важко. Тому, знову ж таки, краще такі питання вирішувати на місці із продавцем, який привіз цей автомобіль, розмитнив на себе чи там на товариша. Це вас має не цікавити. Ви просто кажете, перепишеш на мене, я побачу в реєстраційному документі, можна і так сказати, свою фамілію, я з тобою розрахуюся. Або в ході перевірки, тобто в ході перереєстрації, також тобі ці кошти передам без питань. Ось вам два варіанти, як виглядає автомобіль, який приїхав сюди. Звичайно, малесенький третій варіант, якщо людина їздить вже тут по факту на місці, автомобіль пригнаний був рік назад, ви все йдете по тій самій процедурі, якби другий варіант, який я тільки що розповів вище. Це ви виписуєте договір купівлі, ви ризикуєте трішечки, ще доручення люди пишуть, ще такий варіант є. Але оптимально правильний варіант з людиною зробити перереєстрацію. До речі, для продавців, хто продає ці автомобілі для себе, знаєте, от свій, це також рекомендація. Для вас також краще не писати договір купівлі, а зробити перереєстрацію. Тому що людина, якщо ви виписуєте договір купівлі, а на реєстрацію він приїде пізніше, бо там щось в нього станеться в покупця, то штрафи, які він буде ловити, вони будуть приходити на вас.
Отакий от момент, який потрібно розуміти. Тому перереєстрація транспортного засобу краще робити завжди на місці. Це є документи, з якими потрібно робити порядок. Зробили порядок на місці, поїхали додому, і ви вже це питання закрили, воно для вас є легке. Оце часто чую Романа, оцей один день довше залишатися, ви платите великі кошти. І за один день, я думаю, ці кошти ви не заробляєте. Тому краще один день приділити довше, зробити і забути. Така рекомендація. Звичайно, кожен вирішує, як йому зручно. Тут же на кожен має своє бачення. Напишіть в коментарях, хто що думає стосовно таких речей. Буду, друзі, радий вас почути. Звичайно, хочу також на завершення усіх запросити на те, щоб поставити всі разом жирний палець, друзі. Буду дуже вдячний, хто підтримує канал. Ну і, звичайно, потрібно бути підписаним на канал і активувати дзвіночок, який буде завжди вас повідомляти про свіжі відео. Також в коментарях до вас буде прохання написати, яка тема наступна ви би хотіли почути, щоб ми її розкрили у цьому відео. Насправді, в наступному відео. Насправді, тем є дуже багато. Будемо робити різний формат. Один формат, друзі, будемо робити, що я буду розкривати теми. Інший формат будемо робити, що я буду коментувати ціни і все решта. Тому, я думаю, буде це в нас різнобіч. Ще раз хочу усім подякувати, усім гарного дня, бережемося, слава Україні, слава ЗСУ, ми переможемо, перемога близько.